Всім привіт! Ви на моєму каналі Смачне життя. Сьогодні понеділок, а отже, пора випускати нове відео про моє життя. Я почала навчання в школі студії ЛЕС, англійська мова, дуже класне. Вообще супер хороший підход до людей, мені дуже подобається, шикарно. Що в нас сьогодні на сніданок? У нас сьогодні на сніданок такий борщик з квасолею з м'ясом, смакота, потім яєчка варені, хлібець з часничком. Ну, як сказати, що вже сніданок, вже обід, звичайно, скоро дванадцята година. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал, буду рада новим читачам. Бувай! Ще мій брат їздив до Парижу. Хочу, щоб ви подивилися, яка краса в Парижі. Зараз додам відео, подивіться. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаво. Я буду рада всім новим підписникам.
Перекресток шатал, блядь.
Красиво, центр. Все эти ворота, все дела. Там що збоку туристи. Туристи. Скоро чи що там, поліція. Поехал.
Сейчас хуй проеду.
Стой, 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 стой. Стой, стой. Сейчас поїдемо, подожди. Блять, один поперед другого. Ну, тобі центр, Мален центр. Красотища.
Да мы сейчас выйдем поснимаем уже.
Давай будем идти отак. Так будем снимать. Есть памятник Второй мировой в Париже. Всем салам. <laughs> Так что такие дела, да. Что-то такое. Сбылась давня мечта, приїхали в Париж, от ідем, снимаем всю движуху тут. Так що, кому интересно, а кому и не. Там якийсь движ Париж. Пройдемо туди. Подивимося, що там за движуха. Там, оказується, якийсь в центрі Єлісеївські поля. Зараз ми дійдемо туди. От тобі дрова, ти казав. <laughs> Дрова, блядь, взять. Стоп.